На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні ви побачите. Понад шістсот дітей із вразливої категорії сімей Коломийщини отримали канцтовари від благодійного фонду «Карітас Коломия».
Це важливо психологічно і фінансово. Ну, це є допомога, ти розумієш, що ти не самий.
Книга пам'яті в Музеї історії міста Коломиї започаткували новий проєкт.
Присвячена людям, які загинули у цій війні.
Коломийський боксер Богдан Тимчук – чемпіон світу з боксу.
Не міг подумати, що займу перше місце.
Коломийські баскетболісти стали чемпіонами області.
Будемо захищати честь області на всеукраїнських змаганнях.
Негода двадцять дев'ятого серпня вирувала на Прикарпатті. Грози, град та шквали найбільше наробили лиха на Калущині. Без покрівлі залишились тридцять один житловий будинок, три адмінбудівлі та тринадцять господарських споруд. Подекуди негода повалила дерева на проїжджу частину. На місця відразу прибули відповідні служби для ліквідації наслідків. В селах працюють робочі групи, які обстежують будівлі та визначають розміри завданих стихією збитків. Потяг збив дівчинку, яка слухала навушники. У Тлумацькій громаді з місцевого ставка витягували тіло хлопця. У Дністрі знайшли труп чоловіка. Пожежа кафе на Надвірнянщині. Закарпатець намагався дати хабара за перевезення лісу. Двоє підлітків на мотоциклі отримали травми в Д Т П. В Кулачківцях на Коломийщині водій керував скутером без документів. Його зупинили в комендантську годину. Деталі дивіться в програмі «Випадок» одразу після новин. Книга пам'яті в Музеї історії міста Коломиї започаткували новий проєкт. У його межах збирають інформацію про загиблих на війні наших краян. Поки лише надрукували офіційну інформацію про захисників, та усі родичі можуть приносити особисті пам'ятні речі, ділитися світлинами і спогадами про героїв із музейниками.
Започаткували таку книгу пам'яті, яку на сьогоднішній день веде і оформляє, і робить записи Михайло Арсак.
Цей проєкт не видавничий, а експозиційний, наголошує його ідейник Михайло Арсак.
Він на стадії початку, там всього сорок три листки з фотографіями людей, які віддали своє життя за незалежність України.
Ця книга має мати наповнення, і це робота не одного дня, продовжує Михайло Арсак. Зробити це треба для збереження пам'яті. У цьому, переконаний Михайло Арсак, допоможуть родичі і близькі люди загиблих героїв.
Принесуть якісь дорогі їхній пам'яті речі. Щоб була це не тільки книга, щоб це була ціла експозиція, присвячена людям, які загинули у цій війні двадцять першого століття. Шкільні фотографії, шкільні табелі, любимі книжки тих, хто то читав, чи навіть якісь особисті речі, щоб показати людину не тільки в її героїзмі там, але людину в житті, чим, що було дороге тій людині у нас у Коломиї чи в селах Коломийського району.
Проєкт лише на початковому етапі, у планах розширити географію і внести до списку імена усіх героїв із Коломийського району, до складу якого входять Снятинщина і Городенківщина.
Понад шістсот дітей із вразливої категорії сімей Коломийщини отримали шкільні приладдя від благодійного фонду «Карітас Коломия». Акція відбулася в межах щорічного проєкту «Шкільний портфелик». Видача канцтоварів і сертифікатів на їх придбання тривала два дні.
шістсот двадцять дітей з тридцяти громад п'яти районів Коломийської єпархії отримали шкільні приладдя напередодні початку нового навчального року. Цьогоріч організатори традиційної акції «Шкільний портфелик» обрали пріоритетними сім'ї загиблих українських захисників, розповідає заступник директора благодійного фонду «Карітас Коломия» отець Василь Латчук.
Мали можливість всі звернутись. Також багатодітні сім'ї вимушено переселених осіб, також дітки, які мають інвалідність, або батьки, котрі мають інвалідність, можуть отримати цю допомогу. Особливий акцент є звернений на дітей наших воїнів-героїв, які загинули, захищаючи Україну.
Шкільний портфелик – символічна назва. Насправді школярі отримали канцтовари, необхідні під час навчання чи сертифікати на їх придбання, продовжує отець Василь Латчук.
Частина дітей отримують сертифікати у магазин канцтоварів, де вони можуть придбати всі необхідні речі, а частина, яким далеко добиратися до міста Коломиї, щоб тут придбати, то вони отримують готові канцтовари для того, щоб вже відразу мати той необхідний набір, який їм потрібний.
Більшість дітей разом з батьками завітали на подвір'я основного офісу «Карітасу» в Коломиї. Ще частина отримує допомогу в парафіяльних громадах, з якими співпрацює благодійний фонд. Пані Христина – багатодітна мати, окрім дев'ятирічної четвертокласниці, в сім'ї ще четверо дітей. Допомога від благодійних організацій і держави не лише потрібна, а й приємна, зізнається жінка.
Цінова політика висока, плюс так як багатодітна сім'я, в мене двоє школярів, хлопчик у старшій школі, це також важливо. І також як такий важкий трохи період, це важливо психологічно і фінансово, ну, це є допомога, ти розумієш, що ти не самий. Дитині приємно, думаю, також.
А у пані Лесі двоє синів. Старший досі не говорить.
Дитина інвалід, він слабий у нас.
Жінка погоджується, така підтримка дітям необхідна. Особливо радіє новим канцтоварам уже майже семикласник Микола. Та й решта малюків ледь стримують емоції, адже з новеньким приладдям іти до школи набагато приємніше. Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Без радянських перших дзвоників очільник Коломийської громади повідомив у соцмережах, як відбуватиметься початок навчального року у місцевих школах. Богдан Станіславський наголосив, що відмовляємось від всього, що нав'язала нам Росія. Радянське святкування першого вересня – не виключення. Вже другий рік поспіль у Коломийській громаді не буде довгих та нудних лінійок. Та це не означає, що наші навчальні заклади не відзначатимуть День знань. Навпаки, кожен ліцей самостійно визначається, у якому форматі відбудеться перше вересня. Пора нових українських традицій, а не тих, які приніс нам Радянський Союз, підсумував Богдан Станіславський. Лиш боротись значить жить. У Коломиї відбулись франкові читання дві тисячі двадцять три. Локація символічна – площа біля пам'ятника Іванові Франку. Організатори – Коломийський навчально-науковий інститут та міськрайонна організація «Просвіта».
Читали вірші Франка і говорили про Франка у середмісті Коломиї. Захід приурочили сто шістдесят сьомій річниці від дня народження українського генія.
І ми зібралися, щоб черговий раз прийти на день народження і вклонитись Франкові за його важкі труди, за те, що він робив для України. Бо він був і поет, і письменник, і філософ, він добре знав релігію, він не було такої ділянки суспільно-політичного, громадського, економічного життя, дотику до яких би не мав Іван Франко.
За життя Іван Франко неодноразово відвідував писанкове місто, продовжує Василь Глаголюк, голова Коломийської міськрайонної організації Товариства «Просвіта».
Починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого п'ятого років, він тут презентував і свої твори, він читав в Народному домі свого знаменитого Мойсея, тоді це була Шаднича каса. Тобто життя Франка було пов'язане і мало відношення пряме до Коломиї.
До організації франкових читань у Коломиї долучився навчально-науковий інститут Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Серед декламаторів віршів багато студентів. Четвертокурсниця Марія Андрейчук підготувала лірику.
Немає друга понад мудрість, ні ворога над глупоту, так як нема любові в світі над матірню любов святу. Франко в моєму житті – це особистість, яка мене надихає, яка Також є свідченням того, що народ нездоланний, народ може боротися всупереч всьому, всупереч навіть уже й безнадії. Тому це особистість, на яку варто рівнятися.
Українці замало шанують Івана Франка, і це несправедливо. Так вважає доцентка кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту Галина Волощук. Разом із студентами вони пропагують франкове слово. Для цього проводять масові заходи та вигадують різні креативи.
Ті, хто прийшли, вони справді відчувають франкове слово, відчувають бажання читати Франка, бо коли ми аналізуємо його твори під час пар, коли ми читаємо його прозу, поезію, драматургію зі студентами, в них є дуже цікаві думки щодо його творчості. Нещодавно Прикарпатський університет розробив комп'ютерну гру «Вікторину» стежками Франка, у якій взяли участь понад тридцять команд учасників з усієї України. І, власне, учні залюбки читали твори Франка, які не були прочитані також у школі, і залюбки грали в гру. Тобто якісь такі нові методи, нові підходи подачі матеріалу, вони дуже активізують молодь.
Франкові читання відвідав і відомий коломийський художник Василь Андрушко. До слова, він є автором скульптури Івану Яковичу у Коломиї.
Я завжди роблю вітання Івану Яковичу, коли проходжу. Ну, приємно.
Скульптурний комплекс Іванові Франку ще не довершений і не відповідає заявленому проєкту, зазначає художник та розповідає, у чому справа.
А на тому майданчику праворуч, е, там ще має бути один атрибут. На втятій піраміді має бути традиційний свічник з такою головою архаїчною. Воно мало би щитуватись як тризуб. І воно вже є готове. Нема тільки тої пірамідки. І ще парканець. По периметру мав би бути маленький парканець на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Така огорожка.
Василь Андрушко має намір звертатися до влади та закликає всіх небайдужих підтримати його ініціативу, бо вважає, що Іван Франко вартий гідного вшанування у Коломиї.
Коломийський боксер Богдан Тимчук – чемпіон світу з боксу. п'ятнадцятирічний спортсмен привіз золото із всесвітньої літньої гімназіади серед учнів у Ріо-де-Жанейро. Богдан провів три переможні поєдинки і лишень повернувся додому з Бразилії. Враженнями ділився з журналістами телеканалу ен те ка.
п'ятнадцятирічний боксер Богдан Тимчук щойно з дороги. Із Ріо-де-Жанейро, що у Бразилії, привіз золоту медаль Всесвітньої літньої гімназіади серед учнів.
Дуже круті емоції. Не очікував, що я полечу на, на інший континент, але бу, була можливість, і чого би не займати перше місце.
Чемпіона у рідній Коломиї зустрічають оплесками.
І вручають символічну нагороду від управління спорту Коломийської міської ради.
Не міг подумати, що займу перше місце, але була дуже важка підготовка.
Богдан Тимчук провів три поєдинки. У всіх за рішенням суддів здобув перемогу, принісши золото у скарбницю збірної України.
Дякую всім за підтримку, так, дякую коломиянам за підтримку.
Всесвітня гімназіада у Ріо-де-Жанейро зібрала представників сорока чотирьох країн. Професійність спортсменів, високий організаційний рівень і неабияка конкуренція – саме цим запам'ятаються ці світові змагання тренеру Ярославові Данилишину.
Дуже довго тренувалися, дуже багато зусиль приклали для цього.
Та все ж найважливіше – перемога вихованця.
Звичайно, що ми їхали за золотом.
Тренери Богдана Тимчука діляться, поїздка вартувала чимало коштів, тому дякують усім, хто підтримав.
Дякуємо нашим партнерам, нашим спонсорам, які долучилися, щоб ми поїхали на ці змагання. Всім працівникам та дирекції «Локомотиву», які надають нам умови, що ми можемо тренуватися і виховувати нових чемпіонів.
Відділу спорту, що при міській раді. І хочемо подякувати нашим захисникам за те, що дають нам змогу тренуватися, брати участь у зборах, змаганнях.
Представника Коломийської школи боксу Боді Тимчука, який у фінальному протистоянні боксує представником Казахстану. Дуже яскравий поєдинок. Молодець, капітан!
Коломийські баскетболісти стали чемпіонами області. дванадцятирічні хлопці вибороли першість Івано-Франківщини, а тепер готуються до всеукраїнських змагань.
Усім цим хлопцям дванадцять років. Кожен із них мріє про спортивну кар'єру. Баскетбольний досвід у них різний. Однак нещодавно вибороли спільну перемогу – першість Івано-Франківської області. Окрім цього, гравець коломийської команди Назарій Стефанюк став ще й кращим баскетболістом змагань.
Кубок кращого гравця в Івано-Франківській області баскетболу три на три. За те, що я забив багато голів.
Чемпіонат області проходив на протязі цілого літа в три тури. З трьох турів наші хлопці два тури виграли і, відповідно, стали переможцями чемпіонату області загально. Було нелегко, нелегко, бо боротьба на, ну, на рівні області це не є просто, але діти старалися, дякуючи своїй праці наполегливій на протязі цілого літа вони ходили в залі, займалися, працювали.
І, відповідно, показали результат.
Баскетболісти-чемпіони – вихованці Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, розповідає тренер Роман Стефанюк.
Основний кістяк складає хлопці з ліцею номер п'ять. Вони там і на базі ліцею номер п'ять ми тренуємося, проводимо тренування з баскетболу, де діти ходять, займаються, розвиваються.
Хлопці підтверджують слова тренера. Перемога справді далася складно, але приголомшливий результат, продовжують, вартував кожної краплини поту під час виснажливих тренувань.
Це було змагання баскетболу три на три. Було складно, бо дуже багато команд було.
Кожен із них мріє про спортивну кар'єру. Певні, це вдалий крок до великої мрії.
Дуже велике в моєму житті. У мене є шанс стати великим баскетболістом.
Це початок моєї кар'єри баскетбольної. Хочу грати в збірній країни, хочу перемагати.
Це велике досягнення. Хочу своє життя пов'язати з спортом.
Тепер на хлопців чекає всеукраїнська першість, до якої вони наполегливо готуються.
Будемо захищати честь області на всеукраїнських змаганнях.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин дивіться на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.